Я раджу книжку Пантелеймон Куліш «Чорна рада».
Угу.
Ну, все, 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 що... От просто прочитайте і більше так ніколи не робіть. Ну, там все написано. Ми, ну, у нас є дійсно великий ризик того, що ми зайдемо в другу руїну, а друга руїна, вона так названа не через те, що була економічна руїна. Економічна руїна стала наслідком того, що всі один з одним воювали, і кожного було краще бачення майбутнього України, і еліти не були здатні між собою домовитися для того, щоб втримати державу. В результаті всі потрошку побули гетьманами, ну, якби, ну, тобто, <laughs> наче не безцільно воювали, от, але країну втратили. І потім Іван Мазепа, якого ми всі цитуємо, згадуємо на кожному кроці, але його слова треба пам'ятати. Самі себе звоювали. Це Мазепа написав в думі своїй, вже будучи літньою людиною, осмислюючи минуле України, будучи гетьманом. Самі себе звоювали. Ось ця хвороба, от коли ми її вилікуємо, а я вважаю, що ми на шляху до, на шляху лікування, то, ну, зупинити Україну буде дуже складно.